Він вам каже, у мене до тебе є почуття, вам лист. Так, я кохаю тебе. І я став імператором, я став чоловіком, який тепер знає, як поводитися правильно з жінкою, що їй треба дати, як нею опікуватися. Я вмію заробляти гроші. Я знаю, що таке соціальний статус. Я хочу мати з тобою дітей. Я хочу мати тебе за дружину. Так, я раніше хитрував, маніпулював, обманював. Але таким чином я захищав свої особисті кордони, тому що я хотів був бути щасливим з тобою в коханні. А ти? Ти була моїм тузом пентаклів, ти була моїм подарунком долі, бо тільки ти кохала мене так, як ні одна жінка в світі. Так, ти давала мені стільки емоцій, які я тобі не віддав взагалі. Я не наповнив всі твої чаші, які ти очікувала, щоб я наповнив. Так, він каже, я був в страхах, я був в, в потусторонньому якомусь світові, я жив своїм життям, я все тобі не розказував. Тут, можливо, він чи пив, чи курив щось не те, ну щось тут якесь зі свідомістю. Так, і я знаю, що я розбив тебе цим серце. І далі пуста карта. Хо-хо. І що про це? <coughs> Боже, в цій Іспанії, коли вже буде нормально, кашель вже місяць, дівчата, вже здала аналізи. І він каже, тут я багато боровся з тобою. З тобою, з верховною жрицею, з жінкою, яка володіє потаємними знаннями. Але тепер я починаю діяти. Я прийняв рішення і я визначився. І я по колісниці їду до тебе, до своєї зірки. Хоч ти й далеко від мене, але знай, ти для мене зірка, така красива, така гарна. Я знаю, що я давно не проявлявся до тебе, але це було через те, що я знав, що ти дуже зла на мене, ти з мечем, ти включила своє серце, і ти би могла мене просто відрізати. Тому зараз я їду до тебе, я прийняв рішення, я знайшов вихід із цієї ситуації. Я хочу з тобою класно провести час, тому що я знаю, що ти будеш захищати свої особисті кордони від мене, ти будеш від мене захищатися.
Але я все продумаю, продумаю головою, як зробити так, щоб все було як треба. Бо зараз ти зо мною в обмеженнях щодо спілкування і бачення. Ти віддалилася від мене, і я розумію, що суд, саме це дало мені змогу зробити певні висновки і оцінити тебе по-справжньому. Я пережив дуже великі душевні переживання, душевні страждання. Я знаю, що ти багато вклалася в мене, багато сил, багато енергії, і ти очікуєш. Так, він каже про те, що я все оцінив, і ти взагалі за мною вчинила все по справедливості. І я оцінив те, що я брав твоє кохання, я брав твої емоції, я купався в них, але я не цінував це все. І зараз я стою на виборі шляху, я заробив гроші. І я, і я думаю, як мені, яке рішення прийняти. Тому що зараз ми в паузі, і ця пауза дуже довга, і я вже навіть навчився якось без тебе жити. Я вів себе по дураку. І зараз е, у мене по ночах е, совість говорить зі мною і мучає мене. Тому що у нас і було кохання, але я не вибирав тебе всім серцем. Так, я був егоїстом, я любив тільки себе. А ти королева пентаклів, ти жінка для стабільних і надійних відносин, жінка, до якої у мене є почуття. І зараз мої почуття просто знов полихають з новою силою. Я знаю, що я кохав дуже себе раніше, а ти кохала мене, хоча начебто ми будували відносини. І я знаю, що ти тягнула все це, побудову цих відносин на собі. Але тепер я став королем пентаклів. Я стабільний, я надійний і я хочу бути твоїм чоловіком. Я тут, я за тобою підглядаю, за тобою, за моєю імператрицею. Ти особлива жінка, ти жінка, якою хочу мати дітей, ти жінка, яку я хочу мати за дружину, ти жінка, яка займає особливе місце в моєму житті і в моєму серці. Люблю вас, сонечки.